Всім привіт! Дивіться, яка в нас красива, морозна, сніжна зима і навіть сонячна. Дивіться, яка краса. <laughs> Ой, як кітя побігла. Ой. Іду в хоздвір, подивлюся, що там в мене відбувається. День сьогодні просто чудовий. Тепло-тепло. Ну як тепло? Мінус чотири, але дуже класне відчуття. Зараз я вам покажу, що там робиться у моїх пернатих. Як вони переносять потепління. Ну, потепління завжди добре. Хоча в нас на цю ніч передають знов мінус вісімнадцять, але я думаю, що має бути все добре. О, відкрита клітка до кроликів. Хтось не дозакрив, два кролика втекло. Зараз буду шукати. Хтось не дозакрив кліточку, бачите? Кролики утекли. Ну, далеко вони не втекли. І де ж це мої кролики поділися? Тут нема. А ну, хтось по сніжку вже побігав. У когось воля. Ось отут вони бігали, дивлюся. Так, а, оно вони, дивіться. Ось мої втікачі. Ось мої втікачі. Втікачі! А як же ж вас тепер половити? Кролики. А як вас половити тепер? А? Опа! Одного піймала. Забушка. Ні, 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 тихо. О, такий красавчик. Бачите, один піймався. А ну чи другий піймаю? Ні, другого поки що не піймала. <laughs> Там побіг. Ой, дивіться. Ну-ну. Граю в сніжки з кроликами.
Ай, фіртка, блін, відкрита.
Кролик втікач піймався. Піймала його в сараї. <laughs> Забіг до курей. Да, то вже білий кіт прийшов і хотів його вже з'їсти. Побігали трошки, погуляли по свіжому повітрі, по сніжку. Іду по дрова. Зараз привезу на санчатах, тому що тачкою не проїдеш. Індики тут в снігу тусуються. Дивіться, яка у нас краса. Сонечко сьогодні світить. Взагалі, дивіться, які сугроби. Дивіться, які валуни сніжні. Ось санчата. Зараз візьму і поїду по дровця. О, індики біжать. Вони звикли, що я їх випускаю, коли нема снігу, але ось вони йдуть все одно. І індики за мною біжать по дрова. Дивіться.
Ви зі мною прийшли, да? Мої зайки. За мною прийшли. Ой, і що ж вам тут пасти? Нема з чого пасти. О, і головний індик, як завжди, ззаді. Ну, нехай пробіжаться трошки. Кш-кш-кш. Ідіть уже до себе. Ідіть, ідіть. Ти подивіться на цих індиків. А ну йдіть звідти.
Давай. Допомога потрібна, так? Що ти знали як? А завтра знаєте як? Давай. Я вас посилю. Давай, Слава, давай. Быстрее. Давай, давай, давай. Чого ви мені постійно заважаєте? Скільки можна оце випрошувати їжу? Я вам нічого не дам.
Сьогодні прогнозується знов на ніч морози до мінус двадцяти. Бігаю сьогодні, підкидаю знов. Палимо грубку нашу, варимо картопельку. Ось я принесла лушпиночки, також зваримо. Всі відходи від овочів я підварюю, коли варимо картоплю. Годуємо наших пернатих і кроликів. О, тут уже так гарненько, тепло, тепло. Киш, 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 киш. Кури, ану вийдіть, там вогонь, вам сюди не можна. Кури, вийшли. Хай, давайте звідси. Тільки відкрию на минутку, вони вже тут. Давайте, йдіть звідси. На одну минутку відкриєш. Все, кури вже тут, як тут. Тут в мене такі дрова залишилися тоненькі. Зараз, напевно, візьму санки із дровітні привезу ще таких дубових дровцяток, тому що ці дуже-дуже швидко перегорають. Все, поїхали по дрова. Туна, туна, туна. Туна, туна, туна.
Туна, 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 туна. Ось такі ігри у мене з кицею моєю, туночкою. Отам вона ховається. Ховається, ховається. О, виходить, виходить, виходить. Туночка. <laughs> Втекла. Ой. Чудо в пер'ях маленьке.